З 30 квітня 2016 року набули чинності зміни, які були внесені до постанов Кабміну. Ці зміни стосуються порядку призначення та надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Всім, хто отримував субсидії на житлово-комунальні послуги протягом 15-16 років, до управління праці та соціального захисту населення за призначенням субсидії на новий термін звертатися не потрібно. Подовження призначених субсидій на наступний термін буде зроблено автоматично, без звернення громадян.
За винятком тих осіб, по-перше, якщо в складі сім'ї, яка зверталася за призначенням субсидій, відбулися зміни, хтось зареєструвався із членів сім'ї або ж навпаки знявся з реєстрації, така сім'я повинна звернутися до управління праці, надавати заяву та декларацію про доходи. Якщо в складі такої сім'ї є особи, які зареєстровані, але фактично не мешкають. Дуже багато було звернень у минулому році з приводу того, що діти зареєстровані з батьками в нашому місті, але фактично працюють в Харкові або інших містах України. І такі особи надавали довідку про те, що фактично їх діти тут не мешкають, знімалися платежі по цим особам і не брався до уваги їх доход цих дітей. Тому такі сім'ї також повинні звернутися, тому що житлово-комунальні організації знімали ці платежі на період, на який було призначено субсидію. Щоб поновити це, вони повинні до нас звернутися, і ми ці питання знову будемо виносити на розгляд комісії, яка утворена при виконавчому комітеті. Наступна категорія громадян, яка повинна звернутися, це ті люди, які зробили оплату послуг одноразово на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, або ж зробили якусь покупку на таку суму. А також ці питання необхідно буде розглядати на засіданні комісії. Ті особи, які отримують в грошовій формі кошти на тверде паливо та скраплений газ, тобто вони мешкають в будинках з пічним опаленням, отримують субсидію, вони також повинні звернутися, і лише за особистим зверненням цих громадян ми будемо нараховувати субсидію на тверде паливо, скраплений газ, а також на житлово-комунальні послуги. І остання категорія: з травня минулого року набули тоді чинності зміни, які стосуються громадян, які уклали договір найму на житло, і їм субсидія була вообще, ну, і в тому році призначалася на той період, поки діє договір найму. То ці особи, якщо у них закінчився термін договору або ж зараз закінчився опалювальний сезон, такі особи також повинні звернутися до управління праці. Всі інші, а це переважна більшість громадян, а зараз у нас субсидії користуються 18 600 сімей, точніше домогосподарств нашого міста, отримують субсидії. Тому всім Цим громадянам буде автоматично зроблено перерахунок. Та категорія громадян, які мають право на пільги згідно з чинним законодавством і зверталися за призначенням субсидії. При призначенні субсидії враховувався спочатку розмір пільги, яка надається на сім'ю, а потім вже визначався розмір субсидії. З 30 квітня цього року пільговикам з травня місяця буде нараховувати субсидія без врахування пільг. Іншими словами, ця категорія людей має право або на субсидію з урахуванням всіх доходів членів сімей, всіх, які зареєстровані в приміщенні, або ж будуть користуватися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. Для цих громадян зараз не потрібно хвилюватися. Ми вважаємо, ніхто не втратить свої кошти. Ну, в якому смислі? Значить, ми з травня місяця робимо перерахунок субсидії, і пільга надаватись не буде. Але ж, якщо люди зрозуміють, що все ж таки на літній період пільга у розмірі 50% це більш вигідніше, ніж отримувати субсидію, то такі люди будуть звертатися до управління праці, надавати заяву про те, що вони просять припинити їм надання субсидії, а пільги нараховувати. Тому право буде у людей і на пільги, і на субсидії. Якщо раніше для призначення субсидії ми брали доходи за попередній календарний рік, а якщо субсидія призначалася у першому кварталі поточного року, то надавалися доходи громадян фіскальної служби за 3 квартали попереднього року. І люди мали право надати, ну тільки вони повинні були підтвердити довідкою про доходи, значить, субсидія надавалася з урахуванням доходів за 3 місяці перед місяцем звернення. Ця норма виключена, тобто будуть доходи братися тільки за рік. Або якщо у першому кварталі призначається субсидія, то за 3 попередніх квартали. Також виключена норма для пенсіонерів. Минулому році для розрахунку субсидій бралася пенсія безпосередньо за останній місяць перед призначенням субсидій. То зараз буде братися також пенсія за весь календарний рік, а потім буде розраховуватися середньомісячна пенсія особи, і вона буде братись до уваги при розрахунку субсидії.
Якщо раніше працездатні особи, які не працюють, не перебувають в центрі зайнятості, то в доход такої сім'ї, член якої є безробітний, брався один прожитковий мінімум, встановлений для працездатних осіб. Зараз ця норма змінилася і буде братися в розрахунок два прожиткових мінімуми для працездатних осіб. Ті працездатні особи, які отримають заробітну плату, але ж у розмірі менше, ніж мінімальна заробітна плата, з 1 травня цей розмір становить 1450 гривень, то таким особам також буде братися дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Тобто 1450 – це прожитковий мінімум для працездатних осіб, помножений на 2, це сума буде складати 2900. В окремих випадках, за зверненнями громадян, комісія може розглядати це питання і вирішувати по кожній сім'ї окремо це питання і брати в дохід, якщо ця сім'я опинилася в складних життєвих обставинах, і надасть підтверджуючі документи, або будуть наведені факти, які чимсь підкріплені будь-яким документом, то комісія може розглядати питання про надання права цій сім'ї дохід для такої працездатної особи, у якої заробітна плата менше, ніж мінімальна, брати в доход заробітну плату на рівні одного прожиткового мінімуму. Далі, для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку. Для першої групи таких фізичних осіб раніше бралось в дохід один прожитковий мінімум, зараз буде 2. Для другої групи було 2, стало 3 розміри прожиткових мінімумів. І для третьої групи було 3 прожиткових мінімуми, брались в доход, тепер буде 4 розміри прожиткового мінімуму. Певні зміни відбулися і для осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, мають статус безробітного, але або не мають виплати, або ж ця виплата фактично становить розмір менший, ніж прожитковий мінімум. Для таких осіб в розрахунок буде братися один прожитковий мінімум, тобто 1450 гривень. Для студентів, які на денній формі навчання перебувають, які мають батьків, зареєстровані самі і не отримують стипендію. Раніше в дохід бралося 0, зараз прожитковий мінімум.
Якщо раніше, значить, в дохід ті особи, які отримують будь-які соціальні виплати, то в дохід бралися фактичні видатки. Ну, тобто, якщо особа отримує будь-який вид соціальної допомоги, який дорівнює там 120 гривень чи будь там 560 гривень, да, то ми брали в дохід оці фактичні видатки. Зараз із переліку осіб, для яких тепер не береться фактичний розмір соціальної допомоги, є виключення. Особи, які доглядають за інвалідами першої групи, або ж доглядають за особами, яким виповнилося 80 років, то для таких осіб буде братися два прожиткових мінімума. Також ті особи, які отримують в управлінні праці компенсацію за надання соціальних послуг фізичній особі. Така особа не має можливості себе обслуговувати і потребує стороннього догляду. То та особа, яка отримує цю компенсацію, також при розрахунку субсидій буде братись два прожиткових мінімуму, але у них є право звернутися до комісії. І комісія, якщо ця сім'я в складних життєвих обставинах, має право розглянути це звернення, прийняти рішення про те, що в дохід буде братися для цієї категорії один прожитковий мінімум замість двох. В тому році ми користувалися порядком, де було визначено, що в розрахунок сукупного доходу не береться, наприклад, одноразова допомога при народженні, яка виплачувалася у розмірі 10 тисяч 320 гривень. Така допомога не бралася в розрахунок совокупного доходу. Ця норма доповнена тим, що не враховується тепер з 30 квітня, не враховується до сукупного доходу при призначенні субсидій державна соціальна допомога, яку отримують опікуни на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А також ті особи, які, це стосується тільки внутрішньо переміщених осіб, які отримують адресну грошову допомогу для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, то також, якщо вони укладають договор найму, при призначенні субсидій їм в розрахунок до сукупного доходу ця адресна допомога не береться. Раніше, з минулого року, ми призначали субсидію з місяця звернення і на 12 місяців, тобто ровно на один рік. Зараз ця норма змінена. З місяця звернення призначається субсидія до кінця опалювального сезону, але не більше, ніж як на 12 місяців. Що це значить?
А у нас, наприклад, на сьогодні 7 тисяч громадян, у яких право на субсидію виникло з травня минулого року. Так от, їм субсидія була призначена з травня 15-го по квітень 2016 року. А зараз ми автоматично робимо перерахунок, і так само їм буде субсидія з травня, а опалювальний сезон закінчується 30 квітня. Тобто до 30 квітня 2017 року основна маса людей, у них буде призначена субсидія. Ті особи, які зверталися до управління за призначенням субсидій, наприклад, в жовтні, або ж у січні 2016 року, або ж, тобто у них субсидія зараз призначена, але наступний термін у них буде виникати з моменту, як тільки в них та субсидія закінчилася, і до 30 квітня 2017 року. А там опять новий буде термін. Тобто тепер терміни, то всі були чітко 12 місяців, а тепер у кожної сім'ї може бути термін різний, в залежності від того, коли вони зверталися в попередньому періоді. Далі, субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу, вона розраховується на календарний рік. І всі ті громадяни, які будуть звертатися к нам за субсидію на тверде паливо, вони повинні, я вже казала, звернутися особисто з заявою, декларацією. І ті, які чекали, що автоматично буде, тому що вони в тому році отримували, то всім їм буде надано право призначати, значить, субсидію на житлово-комунальні послуги з січня 2016 року. Тобто вони нічого не втратять, але вони повинні звернутися особисто. За наявності договору найму субсидія призначається по місяць, якому завершається дія договору. Ну, це зрозуміло, тому що є договір у цієї сім'ї і, значить, термін дії договору. Тобто, може, і не закінчився ще опалювальний період, але договір буде укладений, ну, може, по січень 16-го там, чи по лютий 16-го. Тобто, якщо людина буде поновлювати договір, то вона знову повинна звернутися до управління за подальшим призначенням субсидій на новий термін. І всі ми з вами по телебаченню, в засобах масової інформації чули, що ті норми, які були встановлені на воду, на електропостачання, на теплопостачання, на природний газ для індивідуального опалення, ну, для деяких сімей вони достатньо, для деяких сімей це були переплати. Ну, наприклад, якщо людина мешкає одна, то норма споживання води холодна, якщо вона централізована, 4 куба. А ця людина використовувала тільки 1 чи 2 куби. Тобто вона не використовувала свою норму, субсидія не перераховується по фактичній потребі, і тому у людини залишались на її особовому рахунку кошти, які перераховувалися управлінням праці до Лозова водоканал. Що стосується норм по воді, що стосується електропостачання, якщо також на одну особу норма по електроенергії 120 кВт, ну а, наприклад, люди похилого віку, в більшості, якщо це в приватному секторі, ну, у них там немає баку, немає там, ну, будь-якої ще техніки, вони використовують 75 кВт там, чи 80. Тобто оці норма також не перераховувалася, ці кошти залишаються на особовому рахунку, і людина має право, ну, ці кошти, це як на наступний період, тобто на наступний місяць, ну, тоді вона сплачує менше. А що стосується теплопостачання та централізованого та індивідуального опалення, чи то в квартирах, чи то в будинках приватного сектору, значить, є тепер така норма. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаної субсидії на оплату послуг з централізованого опалення, тобто теплопостачання, повертається виробником чи виконавцем таких послуг. Ну, в нашому місті це підприємство КП «Теплоенерго». Повертається до бюджету в повному обсязі на підставі акта звіряння між «Теплоенерго» і управлінням праці та соціального захисту населення. Також, що стосується індивідуального опалення, постачальником цієї послуги є «Харківгаззбут», то частина невикористаної суми субсидії на оплату послуг індивідуального опалення, яка еквівалентна вартості 100 кубічних метрів природного газу. Тобто ми прив'язуємось не до конкретної суми, а якщо буде змінюватись тариф на газопостачання, то значить, це еквівалент 100 кубічних метрів помножено на ціну. Ну, зараз це 6,85 або 6,87.
6,88.
6,88. От 100 кубів газу помножено на 6,88. Оця сума коштів, вона буде залишатися на рахунку у одержувача цієї послуги, а зайва сума буде перераховуватися підприємством «Харківгаззбут», забирається з особового рахунка людини і перераховується до бюджету згідно актів звірки. І якщо людина опалює своє помешкання електроенергією, то також еквівалент, який дорівнює 150 кВт годинам електроенергії, помножений на тариф, також ця сума залишається на особовому рахунку одержувача цієї послуги, а зайва сума буде перерахована. На сьогоднішній день ще не затверджено форму акта, яка буде підписуватись між постачальником послуги та управлінням праці, яке відшкодовує ці нарахування по субсидії. Тому і як швидко це буде, терміни не встановлені, тобто це виписано в постанові Кабінету міністрів у порядку призначення субсидій, але терміни, як швидко це буде відбуватися, я не можу прокоментувати на сьогоднішній день. Це питання ще розглядається.
І виключена із постанови термін «обов'язкова плата по субсидії» тепер трактується так, що щомісячно одержувачі субсидії повинні сплачувати вартість фактично спожитої послуги з урахуванням розміру призначеної субсидії. Що це значить? Якщо, на воді це дуже так зрозуміло на прикладі, якщо це 4 кубічних метра, і це норма, і є обов'язковий платіж. Ну, наприклад, там вся ця послуга коштувала б 23 гривни з копійками вартість одного кубічного метра, да, помножене на 4, ну, наприклад, це там 96 гривень, це повний обсяг. Але у людини є субсидія. Ну і, наприклад, ця субсидія становить там 50 гривень. Тобто 46 гривень – це як обов'язковий платіж. Але ж людина використала не 4, а там 2 куби, то вона повинна сплатити свою цю фактично спожиту послугу, але ж нічого платити, тому що 2 куба, наприклад, умножено на 20, це 46 гривень, да? А у неї субсидії тільки 50, тому людина не сплачує ці кошти. А от якщо навпаки норма 4, а використала ця особа, яка мешкає там 5 кубів, тобто вона один куб зайвий, то окрім обов'язкового платежу, вона в обов'язковому порядку повинна сплатити вартість оцього одного кубу. Тобто тепер наші житлово-комунальні підприємства, вони повинні відслідковувати не тільки оцей обов'язковий платіж, а й платіж за фактично спожиту послугу. Тому і вони будуть надавати нам списки тих осіб, які не сплачують. І ми зобов'язані зупинити субсидію до того моменту, як людина сплатить саме оцю вартість. А ще хочу доповнити, що значить, по природному газу були встановлені нові норми споживання природного газу для приготування їжі для помешкань без лічильників. І, значить, з 23 березня була постанова Кабінету міністрів, з чинності вона набрала з 24 березня, де було чітко визначено для наших багатоповерхівок, яких без колонок газових, там була норма 4,5 метра кубічних газу, а встановили норму з 24 березня 7,1 кубічних метра. То от були внесені зміни новою постановою Кабінету міністрів, і ця норма тепер з 1 лютого діє. Тобто 7,1 метра кубічних ця норма діє з 1 лютого.
Управлінням праці буде зроблено відповідний перерахунок. Ми нараховували субсидії по новим нормам 7,1 лише з 24 березня. Тепер ми зробимо перерахунок з 1 лютого. Прокоментувати все ж таки оті всі нарахування, які зробили людям з травня по січень включно, по 9 кубічних метрів, тобто зайві 4,5 куба, ми прокоментувати не можемо, тому так само, як і ви, ми в засобах масової інформації чули, що попередній прем'єр-міністр надавав вказівку скасувати ці всі нарахування, але ж ніхто її не виконав. Рішення суду Вищого адміністративного є, і тому на сьогоднішній день і нема ніяких розпоряджень чи будь-яких нормативних документів, які б надали право управлінню праці зробити перерахунок по субсидіях. Цього так і немає. Тобто та сума поки що в платіжних квитанціях є.